Всім привіт! Купив Аврорі активну піну е, за шістдесят дев'ять гривень. Розводиться один до трьох. Так, розвели от піноутворюючу, два літри вийшло з такої баночки. І пробуємо наносимо на автомобіль. І зараз накачаємо. І наносимо. Бачимо бруд. О, і наносимо піноутворювачем. Файненько наносимо і чекаємо хвилинку і подивимось на результат. Так, ми, як бачимо, вже майже стекло і пробуємо водою змивати. Як бачимо, що ще найкласно так піниться. Зараз змию і покажу результат, бо буде відео довге. Але як бачимо, що, ну, що діє, ефект класний від піни. О, діємо далі. Так, як бачимо, вже от підсихає, і як бачимо, ось тут вже от чистенько, де піни не було, як бачимо, от, ці полишалися от крапочки, а ці, тут, як бачимо, все чистенько, все файненько висихає. Так що е, піна реально працює, але за шістдесят дев'ять гривень я машину таку на мийці <laughs> за п'ятдесят, за, за сорок гривень помию. Так що трошечки воно так виходить. Для дому добре, але на мийці дешевше вийде. Так що все, лайк.